Привіт, друзі! Сьогодні у нас двадцяте квітня двадцять четвертого року, субота. Ми під'їхали на майданчик, де продаються легкові автомобілі. Будемо сьогодні для вас знімати автомобілі. Вийде три відео. Переходьте на канал, дивіться, вийде сьогодні три відео. Ми знімаємо автомобілі на, значить, Октавії А п'ять. Будемо знімати Рено Меган два і познімаємо для вас Volvo. Ну, як правило, ві п'ятдесят, буває ві сімдесят. Як правило, на ринку ві п'ятдесят. У всіх е, оголошеннях є мобільні телефони продавців. Телефонуйте, кажіть, що бачили машинку, продається на каналі все потрошки. Так, домовляйтесь про зустріч з продавцем. Задавайте якісь питання, які вас цікавлять. Можливо, вам, вам скине якесь відео по автомобілю. Якесь додаткове фото, яке я не зняв. Оглядайте автомобіль, перевіряйте, і якщо вас все влаштовує, купуйте даний автомобіль. Ми для вас знімаємо, аби ви не під'їжджали на майданчик самі. Ми познімаємо, ви подивитесь все, що є, подивіться відео до кінця, напишіть будь-який коментар під даним відео, натискайте вподобайку, хто ще не підписався на наш канал, то, будь ласка, підпишіться. Всім приємного перегляду. Бачите, на паркувальному майданчику дуже багато автомобілів. Є вільні місця, отут машинки ще не стоять. Можливо, вони під'їдуть пізніше, займуть продавці місце. Отак я вам покажу, там дуже багато автомобілів. Дуже-дуже. Пишіть в коментарях, які машинки вам зняти. От тут вони всі стоять. Другий меганчик. Можна собі купити, хто хоче. Так, у нас об'єм двигуна один і шість літра, це у нас бензиновий двигун. дві тисячі сьомий рік, пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч, п'ять п'ятсот. Коштує. Так, є якась ще документи по автомобілю. Такий меганчик продається. Другої моделі, в універсалі, на сталевих дисках, на ковпаках. Так, чергова зйомка Рено Меган два. Тож, ми маємо автомобіль дві тисячі шостого випуску, один і шість бензин, без жодного підкрасу, стан нового авто, шість двісті п'ятдесят. Так, один і шість на бензині, стан нового авто.
Так, наступна машинка у нас Меган другий. Далі дивимося. Ні, я так, YouTube знімаю. Може. дві тисячі шостий рік на автоматі два нуль бензин. Так, контакти продавця є, ціна шість тисяч триста п'ятдесят на автоматі. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Домовляйтесь про зустріч і про огляд даного авто. Так, під'їхав продавець, зараз ми покажемо салон. Дивіться. Так, все шкіряне. Так. Все тут чистенько, дах чистий. От є такі чудові штучки, дуже корисні вони. Оці штучки, бачите? Раз, от для дітей дуже класна штука. Раз і закрили. І дітям вже сонце не в'є в око, в очі. З, двоє, з другої сторони теж таки є. Шкіряний салон. Я так розумію, є підлокітничок для пасажирів. Так, підсвітка, карманчики, повний електропакет. Ось такий салон. Так, контакти продавця є в оголошенні. Ще раз покажу. Телефонуйте, кого цікавить. Ось такий меганчик продається. Наступний сірий меганчик. Щоб показати вам салончик. Та вони всі однакові, але покажу, як виглядає цього мегана салон. Дивіться, скільки оголошень. Рідний пробіг. Газ, бензин на автоматі. дві тисячі восьмий рік. шість п'ятсот п'ятдесят. Об'єм двигуна один і шість літрів. Він бензиновий. Пробіг він двісті тридцять сім тисяч кілометрів. шість п'ятсот п'ятдесят. Продається така ще Меган. Меган другий. Показати салончик. Він всюди однаковий. Нічого нового немає. Як вони робили в ті роки Меган другий, так вони всі однакові. один і п'ять дизель, п'ятий рік. п'ять двісті коштує. Інформація є. п'ять двісті. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Так, отакий ще красунчик продається. Меганчик другий.
дві тисячі сьомий рік, бензин один і шість, пробіг двісті шістдесят дві тисячі, п'ять вісімсот п'ятдесят. Автомат коробка. Автоматична коробка передач. Салон показувати. Та покажу вже. Ось такий салон. Нічого нового, все стандартно. Зараз там ще один стоїть. Не перемикайте, дивіться відео до кінця. Зараз тут він, бачите, скільки автомобілів стоїть і продаються. Ось ще один другий меганчик. Тут поряд недалеко стоїть. Е, так. Покажу салон цього. О, бачите, тут трошки не так. Тут якісь крутілочки є. П'ятиступенева механіка. Обслужений ГРМ. Четвертий рік, один і шість. сто дев'яносто три пробігу, чотири шістсот. Ну цей трошки дешевше, ніж попередній. Ось, ну такі меганчики за чотири шістсот. Наступний другий Меган. чотири дев'ятсот п'ятдесят, от є зразу торг написано, дві тисячі четвертий рік, двісті сорок п'ять тисяч пробігу, один і шість об'єм двигуна. Е, так, ціна, а, ціна чотири дев'ятсот п'ятдесят. А ну, подивимося салон цієї машинки. Отак він виглядає.